Кажуть, що кохання – це не лише почуття, а й глибоке розуміння одне одного. Сьогодні ми у Т Р К Сіті Мол дізнаємося, наскільки наші пари добре знають одне одного. Це шоу «Закохані». Ми розпочинаємо!
Що з тобою непомітно пролітає миті час, а я згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря.
Ми підготували багато подарунків для наших пар від наших друзів та партнерів. Це центр спортивного розвитку Main Stretch, ресторація «Юність», Старбаса, Чугун Стейк Маркет, квест кімнати The Game, а також найатмосферніша ковзанка «Метелиця». Я пропоную знайомитися з нашою першою парою.
Собою повітря.
Це Данило та Аня, не одружені, разом два з половиною роки. Вони обоє працюють у Т Р К «Сіті Мол», Данило Комфі, Аня у Пандорі. Незважаючи на те, що вони працюють у різних магазинах, графік їм підлаштували так, щоб їхні робочі дні співпадали. У вільний від роботи час вони ведуть блог та мають близько ста тисяч підписників. Вони мріють про відпочинок, подорожі та щоб скінчилась війна.
Зараз монеткою ми оберемо, хто буде заповнювати анкету, а хто відповідати на питання.
Орел.
Орел? Решка. Заповнюєш, а ти відповідаєш.
Добре.
Я готовий поставити десять питань. Якщо хоча б наполовину відповідаєте правильно, то проходите у фінал. Дата вашого знайомства.
Е, дев'яте червня, двадцять другий рік.
Так.
Це фільм, суші е, і все. Да, така гарна обстановка, романтична.
Взагалі не очікувала, я думаю, що щось там переплутає, наплутає місяці з такого плану. Ну, молодець, вгадав.
Але точно. Як, Аня, ти вважаєш, відповіла на питання, хто у вас головний у відносинах?
Я круто. Ну так і повинно бути. Ну а чому ні?
Ну, я думала над цим питанням.
Були сумніви, як тут відповідати?
Взагалі ні, тому що взагалі, ну, якщо так казати, що ми взагалі все разом вирішуємо, ну, а так, звісно ж, Даня трішки поважніє персона.
Так. Є.
Якщо було б ні, <laughs> то все.
А я думала.
Якщо у вас в майбутньому народиться хлопчик, яке ім'я ви дасте? Взагалі обговорювали дітей вже?
Так.
Перший раз чую. М-м-м. Євген.
Євген?
Да.
Ні.
Тому що у мене директор Євген, <laughs> і він, і він найкращий.
Максим.
Максим? У меня отца зовут Максим.
Ким Аня мріяла стати в дитинстві?
Поліцейським. Так? Ну там, там було декілька варіантів. Поліцейський і.
Давайте о- остаточна відповідь.
І ветеринар.
Ветеринар! Так, це правильна відповідь.
Ветеринар, так.
Мені дуже подобалася ця справа, і я дуже хотіла піти в поліцію. А, на жаль, батьки <laughs> не пустили. Я вже ручки спотіли, <laughs> якщо чесно.
<laughs> Є. Яка улюблена страва Ані?
М, Суші якісь там, ну. Чи, ну, вона ще полюбляє пасту з креветками, але я навіть не знаю, і те, і те у неї улюблене. Ну, давайте.
Окей, с- давайте.
Давайте пасту, ладно, паста, пусть, нехай буде паста.
Паста з креветками.
Так.
На жаль, тут два варіанти. Це салат з креветками або гречана каша.
<laughs> Ну, ладно.
Улюблена страва.
Вона полюбляє все.
А
Ну, і, ну, там, ну, дуже багато блюд, яких вона полюбляє, і ну, там було важко відповісти, ну, правильно.
скільки вашій сім'ї е, потрібно заробляти, щоб комфортно себе відчувати на місяць?
Скільки паня могла б написати? <laughs> До п'яти тисяч дол- доларів. Десь так.
У мене так і написано: до п'яти тисяч доларів.
Ну, ми це просто там, ну, мабуть, у тому місці тільки обсуждали, може бути, ну, підкладати на якусь е, таку мету, там, поїхати кудись, там, машину якусь там, круту купити.
Відповідати. Добре.
Я, я би на контент все бахнув би.
А, так, нас заходили за це питання, хотіли обговорювати, кудись потрібно ще ж рости, тому вирішили поставити на цьому питанню крапку і до п'яти тисяч доларів плануємо заробляти в майбутньому.
Планували, на що ви витрачати їх?
Ще не планували, тільки плануємо, як будемо заробляти їх.
Як ласкаво вас називає друга половинка?
А, бублік, бублік.
Бублік. Так, це правильна відповідь.
Може, стидно.
Є. А чому ти сказав, що е, е, бублік — це соромно?
Не знаю.
<laughs>
Ну, це свій прикол, то, ну, як і у любих е, відносинах, ну, там, по всякому.
Ага.
Ну, що, ну, давайте наступне питання.
<laughs>
Ну.
Яким твоїм досягненням Аня пишається більше за все?
Якщо з хобі, то це, е, скоріш за все, ну, то, що ми знімаємо, і там якась там кількість підписників, там, е, ну, то, що перейшов поріг.
Угу. Це остаточна відповідь?
Ну, да, думаю, да.
Так, це правильна відповідь.
Да? Правильно.
Є.
Ми часто з нею це обговорюємо, вона мені і допомагає у цьому, ми кожне відео в- ну, вместе плануємо і знімаємо.
Угу.
Ось, тому огромна умничка.
Угу. Е, чи вважаєш ти, що це її заслуга також?
Так, так, так.
Угу.
Я розділяю, ну, повністю з нею це.
Угу.
Це наш успіх.
Хто з вас перший освідчився в коханні?
Я.
Так, а де це було?
Е, ну, це була моя колишня, і це було у- у неї вдома. Да, вдома.
Що?
Упс.
В парку написано.
В парку, ти що? <laughs> Ні разу не було.
А я ко- колишня що?
Це сон. Ну, а, а ти?
Я в шоці. Я реально в шоці. Я не очікувала, якщо чесно, такої відповіді.
А що ти зрозуміла е, відповідь?
Я взагалі н- н- не зрозуміла, що він сказав.
Але претензій стільки.
Дуже багато, якщо чесно.
Щось про колишню, так?
Так, ну, мені не дуже зрозуміла ця відповідь, звичайно, і буде дома а-та-та.
Я не знаю, що він там придумав, може там якийсь сон їй при, прищурився там, я не знаю.
Так, а що ти сказав? Що...
Ні, ну це було з колишньою. Так, з колишньою.
Колишньої? З якої?
Ну, з колишньою, <laughs> яка різниця. Так, все, виріз, все, я пішов.
Сім правильних відповідей. Тож ми вас вітаємо, і ви потрапляєте у фінал, де можна також виграти багато подаруночків. Е, зараз ми знайдемо ще одну пару е, і е, зробимо такий фінальний батл між двома парами.
Фінал.
До речі, якщо ви також закохана пара і бажаєте прийняти участь, виграти класні подарунки та зрозуміти, наскільки добре ви знаєте один одного, то можете перейти у телеграм-канал, там є посилання на анкету, заповнюйте її, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. І скажемо, коли будуть наступні зйомки, щоб ви могли також потрапити до нас у шоу «Закохані».
Це Ілля та Віолета, не одружені, разом два роки, ще навчаються. Ілля займається боксом, Віолета вокалом та танцями. Мріють про те, щоб жити разом. Планів на Новий рік нема.
Ілля у нас заповнює анкету, а Віолета буде відповідати на питання. Дата народження мами Іллі.
Окей. Э, дванадцятое августа, это восьмой месяц, эм, тысяча девятьсот восемьдесят третий.
Ну, <laughs> на жаль, на жаль, в мене тут написано, що це вересень.
Що, не то?
Да.
Це він напутав.
Він не путав.
Да, тому що я його, її вітала.
Тобто він сказав неправильно.
<laughs> Да.
Все ж таки, коли день народження вашої мами?
Восьмого месяца.
Все-таки восьмого.
Плохо всех с цифрами.
Хто у ваших відносинах головний?
Добрий він.
Так, це <laughs> так і написано.
Приятно. Да.
А ви обговорювали, хто у вас головний у відносинах? Було таке колись?
Ні.
Ні? Ніколи.
Ні, ні.
Якщо у майбутньому у вас народиться дівчинка, яке ім'я бажає дати Ілля?
Так, ну, я тебе говорила, а ты мне ничего не говорил.
Да.
Я сомневаюсь, что ты написал то.
Мгм.
Ну, я думала, Аделина.
Аделіна.
Не, это не такое.
Ну, я, понятное дело, что не то.
Це Вероніка написано, так?
Не люблю це ім'я вообще. Я казала, що мені подобається це ім'я там. <laughs> Він просто не запам'ятав то ім'я, воно дуже важке.
Я не запомнил.
<laughs> А чому?
Пока рано еще.
А чому Вероніка?
Пр- Первое, что на голову пришло.
Ким Ілля мріяв стати в дитинстві?
Ну, я говорил.
Ти?
Космонавта.
Космонавт. <laughs> Ні.
<laughs> Ну, зрозуміло, ні.
Поліцейським. Ну про це колись розповідали, так?
Да. Да, много раз.
Ну, він казав, я так, він казав і декілька разів просто у нього дуже, дуже багато мрій.
Не, не казав? Яка у Іллі улюблена страва?
Пельмені.
Нет.
Пельмені?
<laughs> Суші ще.
У мене написано суші, так, в мене написано суші, є правильна відповідь.
Я не люблю суші. Він любить.
Де, е, як вважає Ілля, повинно бути ідеальне побачення?
Побачення. Ну, я буду надеяться, что оно совпадает просто. Я думала, в кафе. Не знаю, для мене не так важливо місце, як е, з ким це побачення.
На пляжі. На пляжі.
Вау!
Скільки, от як вважає Ілля, потрібно заробляти вашій сім'ї для комфортного життя?
Ну, тисяч сто точно, наверное.
сто тисяч
А якщо в доларах, то тисяч де двадцять, тридцять, не знаю.
доларів.
<laughs> Я не знаю.
Бажаєте дізнатися, скільки написав Ілля?
Ну, звісно.
п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну,
Чтоб хватало на еду, одежду, в кафе сходить, все такое.
І на пляж.
Да.
Чи вистачило вам би п'ятнадцять тисяч гривень на місяць?
гривень.
Гривень, так.
Ем, ну, якщо думати як на сім'ю, то мені кажеться, що ні.
Скільки разів на місяць, як вважає Ілля, нормально займатися сексом?
Не тридцять, да, в месяц тридцять дней.
<laughs>
<laughs> Ну, нет, не тридцять дней, не тридцять.
Ого.
п'ятнадцять.
Так! Яким досягненням вашим Ілля пишається більше за все?
Моїм досягненням. А які в мене досягнення? Ну, давайте там, що я виступила, на, заспівала, там, не знаю, концерт <laughs> був.
О, один раз?
Ні, тут багато разів я виступала. Не знаю, так.
Співали. Це остаточна відповідь.
<laughs> Да, давайте.
<laughs> Те, що ви займаєтесь вісім років танцями. Ви не танцюєте?
Танцюю вісім років. Я думала, що так можливо бути, але я надіялася, що він скаже, що і тим, і тим мене пишаються, або вообще всім.
Але довше ви займаєтесь співом, так?
Так.
Угу. Чотири правильних відповіді і шість неправильних.
Ну, то менше.
На жаль, у фінал ви не проходите, але я хочу подарувати вам е, подаруночки все одно.
Да.
Це Разове тренування від Main Stretch. Тримайте.
Спасибо.
А також від Main Beauty манікюр плюс покриття.
Вау.
Ну що ж, з прийдешніми святами
Дякую.
Спасибо вам тоже.
вас.
Дякую.
Гарного настрою. <laughs> Так.
Дякую.
Це Дмитро та Віталіна, не одружені, разом два роки. Вдвох працюють у поліції. Дмитро займається спортом. Їхня спільна мрія – це щаслива сім'я, діточки та власний дім.
Орел.
Орел, решка, так?
Орешка.
Хто з вас перший освідчився в коханні?
Я.
Точно?
Да.
А де, де це було?
При особистій зустрічі.
Е, вона сказала, що вона <laughs> перша освідчилася, і це було в соцмережі.
Я вважаю, що було трошки по-іншому, але якщо вона так вважає, то хай буде так.
Я почала згадувати, але, мабуть, це таки я.
Скільки нормально е, займатися сексом е, на місяць разів?
Кожного дня.
Кожного дня. Але тут десять-п'ятнадцять.
Ми приходимо додому іноді, і все, що можемо зробити, це просто лягти до подушки.
Скільки вона відповіла, що потрібно заробляти вашій сім'ї, щоб комфортно жити на місяць?
Та я думаю, нашої нинішньої зарплатні достатньо. сто, сто тисяч, я думаю.
сто тисяч. Так, правильна відповідь. Ви б- ви не хотіли би більше, так?
Да, її вистачає, вистачає. Навіщо?
Ну, це зараз так достатньо.
Угу.
Як через півроку ціни зміняться в магазині, коли ми будемо заходити в магазини, там для мінімального набору потрібно буде пару тисяч гривень, то треба буде більше.
Ким вона мріяла стати в дитинстві?
Космонавтом.
Поліцейським.
Ми це не обсуждали. Це важка робота, ні.
В дитинстві ви не уявляли, що вона така.
Да.
<laughs>
Я уявляла трошки по-іншому.
Якщо в майбутньому у вас народиться хлопчик, яке ім'я вона б хотіла дати? Або хотіла, щоб ви разом, щоб ви разом, можливо, ви обговорювали.
Вона? Тимофій. Тимофій.
Тимофій, так, це правильна відповідь є.
Да, ми прийшли до одного ім'я, хлопчика називає він, дівчинку називаю я.
Особисте бажання. Ну, я вважаю на даний час, що ще, що це ім'я досить рідке.
Хто у ваших відносинах головний?
Напевно, я.
Це нормально.
Ага.
Але рішення ми все одно приймаємо разом.
Це у всіх по-різному, у когось так, у когось по-іншому. В цьому нема нічого страшного або там вау.
Угу. <laughs> Так, каже відповідь. День народження її мами. А, так.
Ого. Це було не так давно. Чи буде? Ні, було.
Не знаю.
Ні?
Суть питання яка? День, місяць, рік, а цього не знаю.
Це важко, так?
Я також не, не пам'ятаю, коли в його мами день народження.
П'ять відповідей є. З чим ми вас вітаємо, ви потрапляєте у фінал.
Дякую.
Ось і фінал шоу «Закохані». В нас є фіналісти. Це Дмитро, Віталіна, а також Даня і Аня. Ми йдемо у Комфі, бо там є великий телевізор, який нам потрібен для фіналу. У фіналі пари перевірять, наскільки добре вони розуміють одне одного. Один із партнерів надягає Bluetooth-навушники та стає спиною до екрану, не чуючи, що відбувається. Інший партнер описує те, що зображено на екрані, а завдання першого – прочитати це по губах. Пара, яка найкраще впорається із завданням, стане переможцем першого випуску.
Футбол?
Футбол. Да. Теніс. Теніс.
По одной букве называй.
Т. Е. Н. І. С.
Сальто?
Теніс. Т.
Дальше.
Т. Хо. Кей. Хо. Х. О. К. Ей.
Карате?
Хо. Хо. Ке. Й.
Кот?
Нет. Хо. Х. Хо. Ке. Й.
Еще раз.
Хо. Ке. Й. Хо.
Ну ты мне говоришь кот. Последнюю букву нормально скажи, я тебя прошу.
Хо.
Да.
Хо. Ке. Й. К.
Не съедай последнюю букву.
Хо. Ке. Й.
Давай дальше, я не понимаю.
Э, Регбі. Р. Р. Е. Гбі. Регбі. Р. Е. Г. Бі. Регбі.
Карп? Рыба?
Нет.
Карате?
Нет. Волейбол. Волейбол.
Волейбол?
Да.
Дмитро та Віталіна зробили це за дві хвилини двадцять секунд, а саме зараз черга Дані та Ані.
Ківі. Ківі. Ківі.
Кефір?
Ківі.
Не понимаю.
Ківі.
Киви.
Да, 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 есть. Банан.
Банан.
Да, <laughs> есть. Яблуко.
Забука.
Яблуко.
Арбуз?
Яблуко.
Яблуко.
Да, есть три. Ой, що там?
Персик. Персик. Ананас.
Ананас.
Да. <laughs> Все?
У нас є переможці, це Даня і Аня. Давайте привітаємо їх оплесками. Е, Настає час нагородження, і зараз ми дізнаємося, які подаруночки дістаються.
Дякую.
Найатмосферніша ковзанка метелиця, е, абонемент на добу кожному фіналісту. Для наших переможців від е, Main Body парний масаж на одну годину. Тримайте. Е, Від Main Stretch парне персональне тренування. Тримайте.
Дякую.
Так, що нам дістається е, нашим полуфіналістам? Е, Від Main Beauty ламінування вій. Тримайте. Main Stretch абонемент на вісім занять. Усім фіналістам я хочу подарувати сертифікат на безкоштовну гру від е, квестів The Game. Також наші фіналісти отримують сертифікати по п'ятсот гривень від Steak Market Чугун. Це мраморна елітна яловичина. Для наших переможців від Starbus House це сертифікат на глиняну лазню на дві години. Тримайте.
Класно, дякую, дуже вам дякую.
Вітаємо вас ще раз. Сертифікат на п'ятсот гривень від ресторації «Юність». Ми готові подарувати комусь з пари. І ви, наші глядачі, ви журі. В нашому телеграм-каналі ви можете проголосувати за якусь з пар, і та пара отримає саме цей сертифікат. Також серед підписників ми хочемо розіграти ще сертифікат на Quest The Game. І також є сертифікат від Main Body на Main Body Relax. Це ми зробимо серед тих підписників, які залишать коментар на Ютубі. Ми оберемо найоригінальніший коментар, а також обов'язково потрібно бути підписаним на YouTube, на мій Instagram, на сторінку TikTok, шоу «Закохані». І вже десятого січня ми оберемо переможця, який отримає оці два сертифікати. Усіх з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хочу побажати головне, щоб ми побачили мирне небо і кохайте один одного, щоб не сталося. До нових зустрічей!